Обіймаємося.
Коли людина, людина обнімається, починають довіряти друг другу.
Обійми взагалі корисні для того ж підтримання якогось позитивного, позитивних емоцій.
Обійми для доброго настрою дарували знайомим та незнайомим чернівчанам молоді активісти. Під супровід української музики з декількома плакатами студенти закликали ділитися ніжністю. Кажуть, за словами лікарів, аби бути здоровим та щасливим необхідно.
День обійматись мінімум вісімнадцять разів.
Правда, щоб дійсно подіяло, треба дотримуватися щонайменше двох правил.
По-перше, обійматись треба щиро, тому що якщо йдуть щирі обійми, то людина їх відчує, відчує це тепло. По-друге, потрібно завжди дарувати свою посмішку, це необхідно.
Головним героєм цьогорічного свята стала панда. Саме вона викликала найбільший захват як у дорослих, так і дітей. Люди з задоволенням обіймали тваринку, а також фотографувалися на пам'ять. Сама ж панда каже, прийшла сюди лише для одного.
Ми хочемо поділитися своїм теплом, яке в нас, слава Богу, поки ще жевріє, з іншими перехожими, щоб їхнє життя не, не переповнювалося смутком, а навпаки наповнювалося любов'ю, теплом і затишком.
До акції долучився кожен перехожий. На акцію люди реагували позитивно.
Ой, усі мене обняли. Я просто підросла.
Так і треба. Обнімімося, брати мої.
Я почуваю себе багато молодшою, ніж є.
Нам таких позитивних зараз необхідно емоцій, так що дуже добре, що гарний такий день є.
Обійми мене, друже мій, я не знаю, як звати тебе. Дай мені краплю тепла, я все віддам. Я сприймаю тебе таким.
Так гарно і весело, що мені захотілося ще раз обійнятись. І я, журналіст Марина Черней, знаю точно, кого сьогодні ще не обійняли. Це наш оператор Максим Шварцман. Обіймаймося, бо ми того варті. Чернівецький промінь.